Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати таку картинку. Я її називаю розгончик перед нормальною такою роботою на декілька годин. Я буду малювати такий осінній вже пейзажик, у мене щось такий вже осінній настрій. Це такий форматик. Боже, я вже забула формат А5, А6, О! Ну, коротше, пів листочка А4. І я, як бачите, оте жовте п'ятно посередині, це я заклеїла малярним скотчем наше сонечко. В суміші беру червоний з помаранчевим, те, що зверху, далі просто жовтенький цим все, як бачите, у мене тут з'являється помощник. Напишіть в коментарях, коли ви малюєте, коти люблять приходить до вас, оце сідать прямо на вашу роботу, бо мій просто обожнює. І це все я ще намагаюся цим пензликом рознести. Далі мене Тофік докопався до моєї баночки, де я мию кісточки. Щось йому там трек так потрібно надо було. А я тим часом роблю зелений фон внизу, під травичку. Ну, треба ж все ще понюхати у мами, щоб все було так, як треба. Що хочу сказати, я це все роблю трієчкою роса. Мені дуже подобається ця кісточка, але один нюанс для цієї роботи, конкретно для заливки, потрібна більша. А ті, що в мене є більші, вони трохи, як то сказати, ну мені не подобається. От для акрила вони шикарні, хоча вони підходять і для акварелі, але чомусь, ну, треба, коротше, подивитися щось по більшого розміру, щоб підійшло. Далі я це все заливаю ще більш жовтим, роблю більш насичені кольори, щоб трошечки вони якось, хоч якось вимальовувались в щось більш яскравіше, бо прям на картинки там гарна розтушовочка, звичайно, можна було б зробити це все просто більшим пензликом, але, ну, не вийшло. І тут я додаю зелений і охру, роблю ще такий якийсь трав'янистий. Беру більш темніший, далі я його змішаю ще з чорним. Не знаю, робіть як хочете. У мене свої, знаєте, правила, я ніде не вчилася, тому я малюю, як мені подобається. Я знаю, що чорний, там білий, акварель особисто не використовуються, але мені так подобається. Тому замішую ці кольори, точніше чорний із зеленим, і малюю більш такі, знаєте, темні місця. Далі цю всю картинку я вам просто рекомендую підсушити феном, щоб не втрачати час. Але хоча зараз так на вулиці жарко, що можна, в принципі, і залишити там, мені здається, хвилин на 15, воно все висохло. Але так як я малюю це вже вечором, хоча жарко так само в квартирі, але трошечки немає часу та й бажання чекати, особливо в п'ятницю після роботи, це все ж чекати, поки воно висохне взагалі. Тому я підсушила все феном.
Стираю цей кружочок, далі беру тоненьку кісточку, трішечки водички і намагаюсь його більш вирівняти. Зробити більш округлим, так як я вирізала, воно там не дуже все рівномірно у мене вийшло. Але головне, щоб біле п'ятнишко залишилось. Хоча я далі просто цю картинку, от іменно оце біле п'ятно, я його не обіграла так, як хотіла, я щось взагалі за нього завтикала. Таке буває, це нормально. Але, в принципі, фінальна робота мені сподобалась, то чого б і ні. Трішечки п'ятнами пішов жовтий, це я вже потім зрозуміла. Але мені сподобався, як ліг зелений. От дійсно такими слоями, шарами мені прям сподобався. Далі, що я тут далі так довго роблю? А, це я шукала кісточку. Далі в мене є така кісточка, яку я просто постригла, тому що в мене всі тоненькі кісточки дуже швидко закінчуються, ламаються, щось з ними робиться. Я її постригла, але не змогла знайти, тому взяла якусь більш-менш середню. І зараз просто густішою темною фарбою буду малювати ось ці деревинки, очеретинки, що воно там таке вже не зрозуміло, але намагайтеся його намалювати відносно тоненько і щоб вони так пересікалися, перетиналися і було їх дуже багато. Тоді ваша картина буде більш такою доречною. Ой, доречною. Ну, вдалою. Все-таки озвучувати відео в 10 годин вечора в п'ятницю — це погана ідея. І я намагалася щось ще повторити з референсу, якісь там пробіли, але потім зрозуміла, що це тупа трата часу і треба трішки прискоритися, бо я там буду довго його все виводити, непонятно чого. А ось тут я вам рекомендую трішки вище зробити хоча б декілька очеретинок, хоча моєю, напевно, основною помилкою було, що я сонце розмістила, чи що воно там таке вже трошечки вище, треба було прям нижче, там де починається зелений, його розміщати, тоді було б простіше до нього дотягнутися, але я на цьому етапі просто нього щось забила. Але і так, в принципі, гарно вийшло, ну, бува, що зробиш. І далі ще беру темнішим, прям там чорний і зеленим таким, щоб ще додати таких більш на передньому плані, щоб було красивіше. Тут я згадую, що в мене ще є сонце. І ще потрібні листочки. Листочки я просто точно отак проводжу. Десь світліше, десь темніше, де як виходить. В принципі, дивіться, тут можна навіть взяти кісточку в веєр. Як це буде українською, ця кісточка? Яка така широка, плоска і, ну, як веєр.
І це все б зробити набагато швидше, швидше. Також зробити разнопланові, там десь чіткіші, десь розмивчасті, десь більш яскравіші, десь темніші, було б також цікаво. Ну, в принципі, я це намагалася зробити, але я в цю роботу загалом вкладала те, що це просто треба зробити гарно, швидко, як скетч, просто п'ятничний такий скетч і розгон перед основною роботою, тому що я хочу там намалювати до Дня Незалежності на дереві одну роботу, це буде великий формат. А так як я малюю зараз раз у тиждень, мені потрібен трішки розгончик. Тому для розгончика я завжди вибираю такі роботи, які стопудняк получиться, навіть якщо не получиться, воно все одно буде щось симпатичне, щоб просто розігнати руку, згадати, що як по матеріалу. Звичайно, це доцільніше було б робити акрилом, так як я буду малювати акрилом, але ну, щось мені захотілося акварельку. Може, завтра ще якийсь розгончик намалюю ще менший акрильчиком, щоб було прям для розгону, ну не знаю. Я тим часом вже намалювала комиші, як називаються ці качалочки, типу качалочок. І дивіться, ця вся штучка должна ще була виходити на сонечко, щоб було красиво. Але про це згадала я зараз і намагалася щось зробити. Ну, хоч якось. Ну, що я можу сказати? Згадувати треба це завчасно. <laughs> Якось придумати свою композицію, але, знову ж таки, в п'ятницю вечором це зробити дуже важко. Тому ось така робота в мене виходить. Там ще по плану у нас двоє качок, гусів, як їх <laughs> назвати, оцих птеродактилів, що я намалювала. Ну, вони, знаєте, такі неоднозначні. Мені, якби, з однієї сторони і норм, з іншого <laughs> боку, блін, це не смішні. Ну, просто вони такі великі для цієї картинки, хоча я розумію, що тут доречно, типу, і на референсі так, і, типу, все ок, ну, мені трошки я так не звикла малювати цих птиць в таких розмірах. Я звикла, що вони там, типу, як галочками, напівгалочками, ще чимось. А тут треба було їх <laughs> трошки промалювати і таке щось. Але отак на картинки, то ну, непогано. Чого б і ні. Як скетч, то робота взагалі добре вийшла. Але ж знову таки шкода, що не обіграла сонечко. Бо в основному вся загвоздка була в цьому сонечку, і я що-то продула з ним. Зато ці чаплі получились красиві. Ну, відносно. Ну, верхня норм, ось воно по відео. А та, ну таке, <laughs> на черепаху схоже. Ну нічого. Чого б і ні. У мене, до речі, малярний скотч фігово прилипає до мого стола. Чогось. Зато легко відлипає від картини. Це теж значний плюс. Не потрібно видирати, в мене дуже багато картин терлися просто із того китайського скотчу. Тут я згадую про акрильчик. Звичайно, великою якоюсь уже загусливілою кісточкою роблю ось такі бризги, щоб було посимпатичніше.
Це в основному я роблю в всіх картинках, воно трішки додає такого якогось шарму. І віддираємо цей малярний скотчик, і, слава Богу, віддирається дуже просто, дуже легко. І не забуваємо ще робити підпис і дату. Я намагаюся це робити на всіх картинах, навіть просто чисто того, щоб, ну от, деякі картини я пам'ятаю, коли я що намалювала, а деякі ні. Було б цікаво порівнювати їх, свій прогрес, хоч навіть в таких легеньких скетчах. Всім дякую за перегляд, хто буде малювати, відмічайте мене в інстаграмі, ось мій нік. І дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Надіюсь, вони будуть у мене виходити частіше, ніж раз у тиждень або раз у два. Тут, до речі, я підписую все лайнером. Перейшла вже нарешті на лайнери. Хоча ручку підписувати трішечки зручніше, особливо по акварелі. Все, до зустрічі в нових відео.